Чароцвіт – саме таку назву має унікальний збірник казок українських авторів про рослини Червоної книги України. Один з творів написала письменниця та працівниця Південноукраїнської атомної електростанції Світлана Аман. першого червня, у День захисту дітей, на території історичного музею міста Супутника авторка презентувала збірку. У живому спілкуванні з учнями ліцею номер чотири казкарка ділилася своїми творами.
Книжка розрахована на учнів молодшої школи, то це зазвичай ну, ну, просто як в підручнику написано. А хотілося, щоб діти ем, любили природу, зацікавились. І тут е, всі персонажі, ну, може бути головний, наприклад, квітка, про яку пишуть, да? І вона якби наділена душею, вона жива. І щось відбувається кругом цього персонажу, або просто вона є в казці.
До створення збірки «Чароцвіт» долучились вісімнадцять авторів із різних куточків України. Кожен із них писав про червонокнижну рослину зі свого регіону. Світлана представила південь країни казкою-легендою про гвоздику бузьку, яка ніби мереживо рясно вкриває своїм цвітом скелі річки Південний Буг. Сторінки книги прикрашені яскравими авторськими ілюстраціями.
Про червону книгу — це книга, в якій занесен, занесені рослини, які дуже сильно вимирають, і їх остається мало. Їх не можна зірвати, бо вони руйнуються і більше не виростять. А природу треба берегти.
Вихід книги планувався ще у квітні минулого року, однак через війну робота над проєктом була призупинена. Згодом автори трохи облаштували своє життя і все ж вирішили закінчити справу і випустили збірку у світ. Нині Світлана працює над кількома новими творами. Вона вважає, що якісний україномовний контент дуже важливий для українських читачів. Авторка зазначає, що малі українці мають право на щасливе дитинство незалежно від обставин, а дорослі повинні для цього зробити все можливе.